Сергій Плачинда. Міфи і легенди стародавньої України. Сокіл-Род. На початку була пітьма, вічна й безмежна. Ні землі, ні неба, ні сонця, тільки морок, густа, холодна й безконечна ніч, а її пронизувало око. Звідки летіло воно? І куди? Ні звідки і в нікуди? І де взялося воно? Наймудріші волхви Оріани казали так: око було завжди, воно було вічно. І з вічності воно летіло і у вічність. А Заратустра потому вже додав: воно летіло з далеких старих світів, аби утворити новий світ. Мабуть, так, бо око, пролетівши чорне безмежжя впродовж безконечної кількості часу і не знайшовши краю пітьми, одного разу спинилося і пустило сльозу, чисту пречисту росинку. З неї вродилося диво. Першо птах і першо бог, птиця сокіл. Його золотаве пір'я осяяло непроникну ніч. Сокіл розправив крила і кружляв над оком. І пустив сокіл золоту сльозу росинку, що впала на око. І вмить розрослося воно у великий острів серед мороку. І пустив сокіл срібну сльозинку. І впала вона посередині острова, де утворилося озеро живої води. І пустив сокіл зелену сльозу росинку. І від неї проросли дивовижні квіти і густі високі трави на острові і берегах озера. Тоді сокіл сів між квіти й став глибоку думу думати.